Професійний квадрокоптер, який виконуватиме бойові завдання на передовій, представникам 3-ї окремої штурмової бригади 9 травня передав Ротарі клуб «Ізмаїл». Спочатку кошти збирали самі військовослужбовці, однак свій внесок вирішили внести і ротарійці.
Відверто кажучи, саме на дрон більшу частину зібрали саме хлопці, ті, які з ним будуть робити, ті, які його будуть використовувати там, де він потрібен. А ми з вами трішечки прийняли участь в цьому моменті.
З початку повномасштабного вторгнення Ротарі клуб «Ізмаїл» активно допомагає Збройним силам України, організовує благодійні заходи та збирає кошти на закупівлю необхідної техніки та озброєння. Кошти на дрон збирались близько півтора місяці тому під час чергового благодійного вечора.
Кожен наш захід, він не проходить просто так. Він проходить з якоюсь ціллю, і ці цілі завжди ми хочемо довести до тої конкретної точки, до того самого моменту, коли це все можна буде побачити і коли це все зможе нам з вами перемогти.
Придбаний дрон обирали за технічними характеристиками, завдяки яким можна максимально ефективно використовувати його на фронті. Квадрокоптер дає змогу нести на собі камеру, яка дає 200-кратне збільшення, а сам дрон може перебувати в повітрі близько години. Камера оснащена тепловізором, який допоможе побачити ворога та його техніку з величезної відстані в будь-який час дня і ночі. Буквально за 2-3 дні дрон працюватиме на Бахмутському напрямку, там, де він зараз найбільше потрібний.
Це не останній захід, що незважаючи ні на що, ми плануємо провести ще декілька таких заходів. Тобто це будуть стендапи, це будуть крутезні українські артисти, які до нас приїдуть. І, звісно, це буде збор для наших хлопців, для наших дівчат, для ЗСУ. Це буде не одне місто Ізмаїл, а це буде відразу декілька міст.
Наталя Гаврилова, Теодор Христів для програми новин.